Почала захоплюватися творчістю ще з дитинства. Подобалось малювати. Займалася в художній школі. Потім почала розмальовувати пляшки, малювала картини. Це моя перша картина. Колись подарували родичі, та десь у першому класі розмальовувала її. Ну, там деталі побільше, тому не так складно її було розмальовувати. Потім картину за номерами почала малювати. Ця картина була більш складніша, але мені також її сподобалось малювати. Це там маленькі деталі розмальовувати. Можна розмальовувати будь-яку, але ось дві тут зайця розмальовувала. Ось вас вітає Слобожанщина. Музей, так, якщо не помиляюсь, то оця ж вас вітає Слобожанщина, та, напевно, оця.